У нас розпочинається другий тайм у поєдинку останнього туру дивізіону Урбан. Хронологічно це по факту вже зимовий сезон, але більша частина цього сезону відбулася саме восени, тож будемо іменувати цю кампанію Street Football Challenge Kiev осінньою і, власне кажучи, осінній сезон Адалет завершує з медалями, Білгород завершує всередині турнірної таблиці. І в такому матчі, який вже позбавлений якоїсь турнірної мотивації, Адалет лише підтверджує своє звання призера цього сезону в дивізіоні Урбан. Команда впевнено веде у рахунку шість два. Дуже результативним у нас вийшов перший тайм, і якщо пригадувати авторів забитих м'ячів, у Білгорода дубль оформив Ілля Блейчик, а в Адалета хет-трик на рахунку Мурата Шейхаметова, дубль у Владислава Барановського і ще один гол забив Ділявер Османов. Окрім того, давайте після цієї атаки немає такого справжнього акцентованого удару від Емір Салієва. Так от, також у Шейхаметова, окрім трьох забитих м'ячів, ще одна результативна передача, один асист в Емір Салієва і справжній король результативних передач – це Денис Ленець. Три асисти він видав на партнерів у першому таймі. І в цьому плані він лідер цього поєдинку. Ну а тим часом Адалет продовжує атакувати. Команда не збирається зупинятися на досягнутому. На максимально мажорній ноті команда прагне завершити цей сезон. А зараз відбір на чужій половині поля. Можна поки грати. І далі п'ятою невдало залишав м'яч Айдер Мемедов. Білгород у контратаці, а Бібулаєв справляється із начебто не сильним, але доволі неприємним ударом у виконанні Андрія Ігнатенка. Так, на наступні вихідні винесено по факту лише один матч, останній поєдинок у дивізіоні Урбан у цьому сезоні. Секюр зіграє з Лонтано, але цей поєдинок також уже буде позбавлений будь-якої турнірної мотивації. Якби Секюр відібрав очки сьогодні у Вінцета, тоді, звісно, що той матч насправді ставав би чемпіонським. Але Секюр, попри усі зусилля, попри досить хороший рівень гри, який команда продемонструвала, все-таки не вдалося поставити підніжку Вінцету. Вінцет переміг сім чотири і Вінцет гарантував собі чемпіонський титул. А Лонтано, відповідно, змушений буде задовольнятися лише срібними нагородами. Барановський віддає на правий фланг. Ленець дещо задалеко м'яч від себе відпустив, але до Барановського його передача доходить. Мемедов. Барановський. І пробиває Ленець, але це мало схоже на акцентований удар, значно вище. М'яч пролітає над рамкою воріт Дмитра Баннікова.
Я вспоминаю вчерашний вечер, короче.
Прокидає м'яч собі на хід Лисюченко, залишив його в межах поля. Але далі підключити Вишнівського не вдалося Лисюченку. Мемедов. Розвертається Мемедов на хід, віддає на партнера. І Мурат Шейхаметов. Мурат Шейхаметов задалеко м'яч від себе відпускає. Саме Шейхаметов поки що найрезультативніший гравець цього матчу. три плюс один за системою гол плюс пас. А Лисюченко натомість навіть з двох спроб не спромігся переправити м'яч у сітку. Дві вбивчі нагоди було у Лисюченка. Османов. Османов з м'ячем пробиває Османов. Стійка рятує у цьому епізоді Білгород. І ще раз нагадаю, що наступний поєдинок у програмі сьогоднішнього ігрового дня – це ключовий матч у боротьбі за чемпіонство у дивізіоні «Бронз». Пі Ем United зустрічатиметься із командою з нижньої половини турнірної таблиці, із еф ка Saints. І Пі Ем United необхідно буде перемагати, до того ж перемагати з потрібною різницею, аби здобувати золоті нагороди, оскільки Тінфест свій поєдинок останнього туру у дивізіоні «Бронз» уже зіграв, переміг у Тінфест двадцять два бали, у Пі Ем United відповідно дев'ятнадцять, а в очному поєдинку ці команди зіграли в нічию кілька тижнів тому. Тож саме різниця буде вирішальним фактором. Ну а тим часом забиває Барановський ще один гол. Хет-трик він оформлює, як і Мурат Шейхаметов у цьому матчі. Рахунок стає два сім. Мнишенко. Ну що ж, Білгороду вже навряд чи вдасться відігратися у цьому матчі, оскільки з мінус п'ять, особливо по такій впевненій грі від Адалета, зробити це фактично нереально, але, ще раз повторюся, результат цього матчу відіграє далеко не першочергову роль.
Нормально? Роздуплилась, да?
Банніков. Банніков віддає передачу на партнера, переведення на протилежний фланг, до Солов'єнка м'яч не доходить. Османов. Шейхаметов.
Мнишенко помиляється. До кінця веде боротьбу Ілля Блейчик, але все-таки не вдалося йому відтерти від м'яча Акіма Алімова. Османов у центр віддавав, пробіг уже ту зону, куди віддавав цей пас Османов. Гравець з одинадцятим номером Мурат Шейхаметов. І Мнишенко з розвороту пробиває, а Бібулаєв переводить на кутовий. Вишнівський віддає передачу на Солов'єнка. Ростислав Вернидуб втрачає м'яч на своїй половині поля, але Шейхаметов за сильний пас віддає на Дениса Ленця. Мнишенко скидає на Вишнівського. Втрачають м'яч футболісти Білгорода. В атаці вже Адалет. Не проходить передача від Барановського у напрямку Ленця. Удар Шейхаметова, і Шейхаметов забиває черговий свій гол у цьому матчі. Він, власне, вже покер оформлює. Четвертий його м'яч забитий у цій зустрічі на двадцять восьмій хвилині. І, зрештою, рахунок стає два вісім на користь Адалета уже. Отож, тепер уже сумнівів у підсумковій перемозі Адалета бути не може, і це означає, що команда із серією з п'ятьох вікторій поспіль завершує цей сезон. вісімнадцять очок, таким буде здобуток Адалета. шість перемог, три поразки, і, як я вже говорив, саме по ходу кампанії Адалет почав додавати. В перших турах команді інколи не щастило. Адалет багато створював, але багато і не реалізовував, і звідси були і поразки. Але по ходу сезону Адалет додав і цілком справедливо, на мою думку, здобуває медалі, медалі бронзового гатунку. Шейхаметов. Шейхаметов, можна ще й п'ятий забивати. Шейхаметов не віддав на порожні ворота на Айдера Мамедова. Сам уже хотів забити Шейхаметов. Невдалий пас у виконанні Ільдара Емірсалієва. І також неточним ударом відзначається Артем Лисюченко.
Мемедов. Емір Салієв. Назад віддає. Не зовсім зручний пас, але Мамедов встигає наздогнати м'яч. Мамедов. І м'яч вибито за межі поля зусиллями Вишнівського. Ленець. Османов. Половина другого тайму ще залишається у розпорядженні команд. Останні десять хвилин цього сезону для Білгорода та Адалета. Пилипенко. Лисюченко в один дотик намагався повернути, але неточним виходить пас від тридцять третього номера. Підключення Ленця по правому флангу. Ленець у центр віддавав пас, неточно. І зараз Пилипенко втікає у контратаку. Пилипенко зіграв на партнера. Пилипенко знову з м'ячем. І назад зовсім невдалий пас. Ленець. Емір Салієв. Пробиває Емір Салієв і заробляє кутовий для своєї команди. Емір Салієв. Ленець по м'ячу не влучає. Зараз ще одна контратака для Білгорода. Вишнівський. І пробиває таким Лисюченко, але не влучає у площину воріт. А зараз є можливість для контр... контратаки. Встигають назад повернутися фактично всі польові гравці, тож повноцінною контратакою це вже не назвеш. І, зрештою, ця наступальна акція завершується неточним ударом від Солов'єнка. Відбирає на чужій половині поля Ігнатенко. Ігнатенко сам вирішив пробивати з нульового кута. Абібулаєв впевнено переводить м'яч на корнер. Блейчик.
Банніков. Ризикований пас від голкіпера, але пас, який доходить до свого адресата, Блейчик. Виходить м'яч за межі поля. Барановський. Пас в спину, але Ленець наздоганяє таки м'яч. І далі ще один кутовий. Акім Алімов прострілював, здається. І рикошетом від захисника м'яч виходить за межі поля. Вишнівський розганяє контрнаступ. Солов'єнко. Ленець. Ленець сам тягне м'яч. Удар! І переводить м'яч за межі поля. Дмитро Банніков. Алімов. Лисюченко. Неточний пас. Аут розігрує Адалет. Банніков грає на випередження. Ну, а тим часом забиває Адалет ще один гол. Хто, власне, відзначається? Барановський, так? Барановський записує на свій рахунок також покер. Рахунок стає два дев'ять у нашому матчі. Що ж, у Барановського чотири забиті м'ячі за сьогодні і в Мурата Шейхаметова. Ось, власне, головні дійові особи, але у Шейхаметова ще є одна результативна передача, у Барановського без асистів. Ну і справді в дуже такому хорошому настрої, певно, що завершують цей сезон футболісти Адалета, а можливо, навіть і вдасться їм довести кількість забитих м'ячів до двозначної позначки. Можливо, вдасться от за заключні п'ять хвилин ще й десятий гол забити.
М'яч виходить за бокову лінію. Аут буде на користь Адалета. Ленець таки випереджає Солов'єнка, не дозволяючи тому втекти на оперативний простір у вільне плавання. Ленець, Османов. Пас у відповідь не проходить. Лисюченко. Лисюченко! Не вдалося йому підключити Вишнівського. І два в один вихід для Адалета. Уже ніхто так не повертається насправді у Білгорода. Лише зараз встигає таки Ігнатенко. І саме Ігнатенко, до речі, відбирає м'яч у Барановського. Заважаючи вісімнадцятому номеру суперника, уже пента-трик оформити. Барановський, ще один момент. Шейхаметов. І не порозумілися тут Шейхаметов та Османов. Османов не чекав такого пасу. Банніков! Банніков на порожній віддає, і Ігнатенко забиває. Третій гол Білгорода. три дев'ять у нашому матчі. Голкіпер команди Дмитро Банніков відзначається результативним пасом. А забиває Андрій Ігнатенко. Перший гол у цьому матчі. Три хвилини ще залишається зіграти командам. Мемедов віддав на Османова. Барановський. Ще один удар, неточний постріл. Банніков. Банніков знову йде на чужу половину поля. А що робити, якщо, власне, у партнерів, польових футболістів нічого не виходить, особливо в другому таймі. Мнишенко з дальньої дистанції. Зовсім невлучний удар від капітана Білгорода. Шейхаметов. По флангу Османов не наздоганяє м'яч. Дві хвилини ще грати командам.
Барановський технічно обігрує Вишнівського. Барановський з м'ячем залишається. До речі, якщо говорити про два останні поєдинки цього сезону для Адалета, вчорашній та сьогоднішній, то команда не просто собі гарантувала третю позицію, бронзові медалі за підсумками осіннього сезону, а й справді продемонструвала такі дива результативності, оскільки за два матчі у Адалета двадцять забитих голів. Абібулаєв справляється з ударом впритул від Вишнівського. Так, неточний удар. Не встигає і Банніков ногу підставити. Остання хвилина чистого часу в другому таймі розпочинається. Емір Салієв. Барановський, Емір Салієв забиває ще один гол Адалет. Десятий гол у цьому матчі. Барановський, окрім чотирьох забитих м'ячів, відзначається ще асистом. А натомість Емір Салієв відзначається першим голом у цьому матчі, так? один плюс один за системою гол плюс пас в Емір Салієва і сорок секунд ще грати залишається. Мемедов, Алімов по м'ячу не влучає, могли би вже одинадцятий забивати гравці Адалета. Емір Салієв. Ленець. Не проходить його пас. Мемедов. Мемедов залишається з м'ячем. Передача і Алімов забиває. Так, отож три одинадцять. Ленець. Четвертий асист у цьому матчі. І перший гол для цієї зустрічі оформлює Алімов. І ще один відбір. І хочуть ще й дванадцятий забити футболісти Адалета. Ну просто вже посипалися наприкінці поєдинку футболісти Білгорода, вже й Банніков. Незрозуміло де.